Приїхали союзянки з Криму, який уже росіяни вважають, що то їхній, ми ніколи з цим не змиримося. З Луганська, з Донецька не змогли приїхати. І в такому об'єднанні один одному надаємо духу. Наші пані найактивнішу участь брали у Революцію Гідності і зараз беруть велику участь у догляду за пораненими і в Києві, і всюди, де є військові шпиталі, і якщо в цивільних шпиталях також є поранені, беруть, тому приймають, беруть велику участь. І тому перше, що подякувати їм, а друге – підтримати одну одну духом. Тому що коли дивитися зараз телебачення, то дуже важко є. Перше, я як лікар і ще й лікар-психіатр, хочу сказати таку фразу, може не дуже сподобається комусь, що коли перемикаєш канали, і на одному йдуть шоу розважальні, а на іншому йде війна, і люди гинуть, і матерям привозять труни, я, наприклад, цього не розумію. І тому ми маємо намір завтра прийняти цілий ряд рішень і резолюцій. Багатогранну резолюцію нашу загальну ми приймемо, в тому числі і українське телебачення, як воно звучить, і звільнення полонених, і перш за все Надії Савченко. А також у нас така, можливо, амб-, задуже амбітна зараз є мрія чи мета, бо через три роки Союзу українок маємо намір святкувати сто, аби ця дата відзначалася на державному рівні. Я особисто вважаю, що наші попередниці варті того, аби держава століття відзначила на державному рівні.